Христос воскрес! Я помру на хресті, але з мертвих воскресну, встану з гробу під звуки ангельських псалмів. Запалю серед ночі я світло чудесне, небо людям відкрию усім в третій день. Я помру на хресті, перенісши наруги, і мене, імена вірних в книгу життя запишу, стану я батьком і підтримкою, і другом, дам любов ту, що в серці постійно ношу. Я помру на хресті, але смерть подолаю, і побачить сторожа міць силу мою. І земля по-новому тоді заспіває, як почує, що я вже навіки живу. Я воскресну, щоб сльози горячі втирати, відновити надію у бідних серцях. Я воскресну, щоб грішних жаліти, прощати, щоби визнати сумнів далеко і страх. Я воскресну, щоб стишити муки і болі. Я воскресну, щоб істина вічна була, щоб весна розквітала у світі довкола, і щоб люд не чужим був, а як наче одна сім'я. Я воскресну, зрадіють обличчя печальні, дітям Божим лишу на стежині свій слід. Я воскресну, настане день славний, пасхальний, обійме землю грішну святий небозвід. Я воскресну, повернуться неволі кайдани, жала смерті і пекла не буде ніде.
Я воскресну, зцілю всі незгоєні рани. Воскресіння мойого вже днина гряде. Я воскресну, та мушу раніше померти. Чашу мук ось приймаю тепер від Отця. Моїм подвигом будуть гріхи ваші, чуєте, стерті. Я в воскресінні моєму воскреснуть і ваші серця. Підступає сльоза, Гефсиманія темна, не за муки грядущі болить так душа, а за те, що моя жертва буде для когось даремна. Для людей багатьох, хто у рабстві гріха. Я помру і воскресну, прийду з неба вдруге, як суддя. Чи ти хочеш сьогодні спастись? О, людино, прийми мене в серце як друга, під Голгофським хрестом в покаянні склонись. Я прийду і прощу, подарую спасіння, в небеса заберу і сьогодні, уже в цю мить, і душі хай настане твоїй воскресіння, хай до мене вона у спокуті спішить. Амінь.